Аналіз роботи Хаві та що чекати далі. Хаві прийшов в Барселону, коли вона йшла на дев'ятому місці, вигравши лише п'ять ігор з п'ятнадцяти з початку сезону. Барселону, яка грала тоді через навіси, яка мала жахливу атмосферу всередині, не маючи лідера на полі. Посеред сезону, коли Месі пішов з Барселони. В той час за Барселону грали Коутіньо, збитий льотчик, молодь, яка не знала, як грати, а рятувати це все виходив Люк де Йонг. Це ж Хаві зміг витягнути максимум, зайнявши тоді друге місце. Ну, перше місце просто було неможливо дістати Реал тоді. А також того сезону Барселона при Хаві змогла виграти смаковито Реал нуль чотири на їхньому полі, що давало надії на світле майбутнє в наступному сезоні. В наступному сезоні Барселона підписує за шістдесят мільйонів Рафіню, за шістдесят мільйонів Левандовський, що виглядало дивно, хоч П'єр Емерік грав непогано, ну все ж, та Жуля Кунде. Та поч... Той сезон Барселона зайняла перше місце в Ла Лізі, виграла також Суперкубок, але, на жаль, в Лізі Чемпіонів вилетіли вже на груповому етапі. Хоча грали дуже добре і по моделі ікс джі виглядали набагато краще, але в футболі таке можливо. По цьому сезону я можу сказати, Хаві, як на мене, також вижав максимум, маючи дивний склад, не маючи потрібних гравців, не закривши опорного півзахисника, як коли пішов Бускетс. Весь сезон були травми. У всіх іграх, крім першої, не могли, не міг хтось грати з основних гравців. Левандовський також не забував, показуючи одну з найгірших реалізацій за всю свою кар'єру. Барселона мала шанси на трофеї. Так, гра була дуже гарною, але не хватало результату дуже часто, прагматичності, впевненості, досвіду. Чаючи перемоги проти Реала, потім зовсім взагалі пропускаючи на останніх хвилинах. Дивні рішення інколи футболістів, то Араухо візьме, зробить червону карточку, то в тій самій грі Кансело піде в підкат, дурне пенальті. Чого ж чекати від Гансі Фліка? Парадоксально, але головним тренером Барселони стає людина, яка завдала найсильнішої поразки в Л Ч Барселоні. Звичайно, надіємось на воскресіння Левандовського, як тоді він воскресив Боатенга та Мюллера. Також, скоріш за все, це буде високий інтенсивний пресинг, тепер буде поменше в Барселоні перекатування м'яча, адже де працював Гансі Флік, такого не сильно замічалося. Хоча, хто знає, ну все ж, головний тренер — це завжди щось по-новому. Це завжди нові шанси, нові відкриття нових гравців. Можливо, Ансу Фаті, можливо, даже повернеться і покаже себе в Барселоні. Адже, бачите, з лівого флангу грає зараз Рафіня. Можливо, вийде підписати Кіміха, якого давно вже сватають до Барселони, і він начебто сам не проти, вже хоче змінити обстановку. Побачимо. Все ж Барселону чекає ще один важкий сезон, де ніхто толком не може сказати, що буде, що очікувати.